Цей рік став особливим, тому що мої перші олімпійські ігри, які я виграла, мені 23, Але я не можу їх так відчути наповну, тому що кожен день мою країну обстрілюють. Це емоції, ті, коли ти у тебе в голові вже не змагання. А всі міста, всі зруйновані будинки, зруйновані життя. У червні Ярослава здобула золото чемпіонату Європи в Римі, у серпні стала олімпійською чемпіонкою Парижа, а у вересні третій рік поспіль виграла фінал діамантової ліги. Забув ще Олимпільний світовий рекорд. І, звичайно, звичайно пам'ятаємо. Легкоатлетка родом з Дніпра Ярослава Магучих у 2024 році виграла все, що можна, зокрема, золото Олімпіади, а також побила світовий рекорд зі стрибків у висоту, який тримався 37 років. ДВ спілкується з Ярославою під час церемонії нагородження українських спортсменів у Києві. Ярослава, по-перше, я вітаю вас із сьогоднішньою нагородою. Так, дякую, наскільки я розумію, у вас дуже багато. Я знаю, що у вас дуже багато. Це зокрема і олімпійські нагороди. Чи є якась найцінніша, найособливіша, чи найважливіша для вас? Ні, насправді, ну по перше, зараз всі нагороди важливі, тому що це ще один крок, до медійності, щоб мали спортсмени, мали змогу розмовляти з журналістами, тому що коли ти виборюєш нагороди, особливо золоті, тобто чемпіон завжди в пріоритеті у змі, і тобто, це моя така мотивація. Вборювати більше нагород, тому такої особливої прям нема, але напевно не цей рік став особливим, тому що все ж таки були Олімпійські ігри. Це мої перші Олімпійські ігри, які я виграла. Це були дуже теплі емоції, і я хочу ще раз відчути їх вже на інших Олімпійських іграх. Тобто, у вас плані ще багато олімпійських А, Ну так, ну я хочу виступити ще на двох Олімпійських іграх. А там як карта ляже, як здоров'я, так і буде. І зараз, взагалі, так планувати наперед на 10 років вперед, навіть років то забагато в нашій реальності. А чи замислювалися ви, чим би хотіли, можливо, займатися поза спортом? Поза спортом поки що я хотілося б залишитися в спорті, звичайно, і розвивати, допомагати розвивати легку атлетику в основному, спорт, щоб багато людей дізнавалися, багато людей приходили, займалися і полюбили спорт як такий чинник, щоб був в житті постійно. Про політику не задумувалися? Ні, про політику не задумувалась і поки не збираюся. Ви тренуєтеся в Бельгії. Ну, так, нас там такі, Нам виділили будинок, і ми там живемо періодично, але частіше все ж таки знаходимося на тренувальному зборі. Тобто це бо Португалія залежить від періоду підготовки. Зимку цього року, 2024-го, це була Естонія, тому що мій менеджер з Естонії, Сталіна, і він допомагав все організовувати. Як часто ви буваєте в Україні вдома, в Дніпрі? Там. В Україну я повертаюся спочатку повномасштабного вторгнення. Я повертаюся тільки коли закінчується мій сезон, зимовий сезон і літній. Тобто я ось після літнього сезону повернулася на два місяці. Перепочинку, але не сильно я відпочивала. Але все одно вдома це інша атмосфера, вдома інші люди, і ти потрапляєш у знайому атмосферу. За чим сумуєте, коли не вдома? За їжею <реш> найбільше, тому що люблю українську кухню і сумую за борщем, за варениками. Але насправді, звичайно, можна приготувати і за кордоном, але все одно це не ті продукти і не так смачно, як в Україні. Ну і звичайно, за родичами, за батьками, за друзями, тому що більшість живе в Україні зараз. Ну є ще одна персона це кіт, <реш> якого я залишаю з мукою на серці завжди, але. Ось так трапляється, але він не бідує. <смі> він в гарній компанії. Ярослава, наскільки я розумію, ви не можете постійно бути в Україні і тренуватися, то тому що тривоги, тому що обстріли, Так, ну, тому, що в принципі Дніпро близько до фронту і Дніпро далеко від кордону. І, тобто, час на дорогу після дороги треба відновлюватися, і за цей час випадає тиждень тренувань півтори тижні після дороги випадає просто, і тому, на жаль, повертаємось дуже рідко. Ось тільки після сезону через війну. Всі українські спортсмени опинились в такій складній ситуації. Як ви думаєте, що український спорт найбільше втратив через війну? А, ну, звичайно, спортсмени. На жаль, і тренерів, які боронили нашу державу, більше 500 спортсменів і тренерів загинули на цій. Жахливі війни багато спортсменів вже не зможе поїхати на змагання. У нас легкі атлетиці був багато борець Вова Андрещук. Він загинув на фронті, і він вже ніколи не зможе поїхати на Олімпійські ігри на чемпіонат Європи і представити нашу країну, тому що він назавжди залишився тільки в наших серцях і в пам'яті. І тому зараз, в принципі спорт об'єднується, і ми намагаємося об'єднати весь світ, що все ж таки ми продовжуємо боротися. І ще одна у як проблема це від російських і білоруських спортсменів від змагань міжнародних, доки триває війна. Але слава Богу, в легкій атлетиці у нас дякую президенту світової федерації атлетики Себастіну Ко тому, що він солідарен з Україною, з українськими спортсменами, і в нього стійка позиція, що в легкій атлетиці не буде російських і білоруських спортсменів, поки не закінчиться війна в Україні. Він навіть приїжджав минулого року, приїжджав у Київ, у Львів на чемпіонат України і спілкувався з нами спортсменами. Я його бачила в Римі після змагань. Теж спілкувався зі збірною, і це дуже приємно, що є люди, які підтримують. Якою буде ваша реакція, якщо через рік, два, п'ять росіяни, білоруси знову повернуться? Ви знаєте, я поки не хочу про це думати. Це буде ближче до тієї дати. Вже будуть думки якісь. Їхнє відсторонення цього наприклад на цій олімпіаді далося дуже великими зусиллями. Складно уявити емоції, які переживають українські спортсмени так, з, на, жаль, щось, на одній арені, навіть з нейтральними росіянами На жаль. На жаль, тому що одразу я багато тут зі спортсменами, які борються з ними. Фехтують навіть Оля Харлан, не ж фехтувала. Ну перед олімпійським іграми фехтувала. І зазвичай це емоції, ті, коли ти у тебе в голові вже не змагання, а всі міста. Всі зруйновані будинки, зруйновані життя, які забрала Росія. І насправді Росія забирає в нас життя. правда, забирає, наприклад, я От мені 23. В принципі, здається, найкращі роки мого життя, молодість, але я не можу їх так відчути наповну, тому що кожен день мою країну обстрілюють, кожен день тут гинуть люди. І я не можу так веселитися і так жити на повних груди зараз, такий важкий час. Я переглянула кілька ваших крайніх інтерв'ю, і а, вам досі часто ставлять запитання про ту фотографію з росіянкою Лесіцкена під час Олімпіади 2020. Чи досі є хейтери? і Як ви до цього ставитесь? Так я на це вже не реагую і не хочу про це думати зараз. Тому що я пройшла цей шлях і вже все сказала на цю тему. Ви стали справжнім голосом України і не тільки в міжнародному спорті, а взагалі у світі. Це для вас в кайф чи це додаткова відповідальність? Звичайно, мені приємно, що я голосом для не міжнародні арені, але також це велика відповідальність, тому що ти представляєш всю країну і ти хочеш розповісти всім всім людям, що відбувається, щоб вони об'єдналися і допомогли скоріше завершити все ж таки цю війну. І я що мені вдається це робити, розповідати про це. І навіть в минулому році Естонія передала розміновичу машину і назвала честь мене. Ярослава після чемпіонату світу в Будапешті, і це дуже приємно. Я відчуваю свій відгук, і багато журналістів, яких я запрошувала приїжджати в Україну. В принципі, вони приїжджали, дивилися, і для них це зовсім інші емоції, коли ти там чуєш, наприклад, від нас українців, або теж трішечки бачиш, але коли ти приїжджаєш в саму Україну і бачиш це на власні очі, то в них як шторки спускаються, і вони це осмислюють по-іншому. Ярослава, я вам бажаю багато нових досягнень дякую. і перемог. І дякую за центр. інтерв'ю. Дякую.